Літо, у нас зібрані валізи. Комусь це не подобається, тому що хоче з нами їхати. Їдемо на море на відпочинок.
Так, нарешті.
А Тім спокійно спостерігає, як завжди.
Тім тобі все одно, да?
Та, головне поїсти. Малинку в дорогу. Все, їдемо. Поспішаємо. Ми вже на місці, он і стоять два двоповерхових автобуси. Такими автобусами ми будемо вперше з Настею подорожувати, та ще й на другому поверсі наші місця. Раніше літаками літали, а останні роки подорожуємо автобусами.
Гарного вам відпочинку, щасливої дороги. Загоріть хорошенько, наберіться емоцій на цілий рік і привезіть мені болгарського мила.
Ось такі у нас класні місця. Будемо спостерігати за дорогою, за всім. Дивитися. Пока-пока!
Все, дівчаткам щасливої дороги, не видно їх там. Їдуть на самому видовому місці. На другому поверсі два ось таких автобуси. Щасливого відпочинку.
Скоро буде Одеса. У нас зупинка і швидкий перекус. Спочатку було морозиво, тепер домашні рибні котлетки смачні і кола з льодом, так як спекотно, жарко. Заїжджаємо на паром. Так швидко ми вже підплили, так? Дуже швидко приїхали і вперше проїжджаємо місто Варна. Так, ми вже на місці, автобус нас висадив, наші чемодани, ми. Ось такі туристи при параді з чемоданами, з рюкзаками, з подушками. Приїхали ми набагато раніше, ніж планували, на годинки чотири так точно.
Да.
Нам тут недалеко, ось спуститися вниз до моря, і ми на місці. Цікаво, чи заселять нас одразу.
Ну,
Ну що, дорога була, не скажемо, що легка, так як кондиціонер в автобусі не працював. Повний автобус людей, і вдень дуже було важко їхати, спека, жара. Вночі і зранку, звичайно, було комфортно, прохолодно, а от вдень просто спека. Куди ми приїхали? Ми приїхали в Болгарію, в те саме місце, де відпочивали минулого року.
Да.
Тільки меншою компанією, вдвох приїхали.
Да.
Так, ну ми п'ять хвилин і спустилися. Добре, що не брали таксі. Вдень виїхали, ніч, ранок, і ми на місці. Так, чемодан, ти куди поїхав? Так і спускалися ми з гори, да?
Окей. Да.
Могли сісти на чемодани і просто з'їхати.
Да.
Дісталися, Настя, навіть не думали, що так швидко.
Да.
Ура! Ми на морі! Будемо обирати, який чистіший пляж, на якому будемо купатися. Ось зараз трішки видно, як вода цвіте. Водорослі. Але поки зовсім мало, так? Минулого року ми були в серпні місяці, їх було багато.
Да.
Ось там далі наші улюблені місця.
Угу.
Можна сказати, все ідеально. Тільки приїхали ранок, шоста тридцять, а нас уже навіть і заселили.
Да.
Ось і наші апартаменти, наша невеличка студія на дві людини. Власна кухня, будемо інколи готувати.
Ну, я думаю, що частіше ми будемо десь гуляти і їсти.
Але будемо і смачненьке щось готувати.
Да.
Головне піти в магазини і гарненько скупитися.
Ванна, точніше, душова кімната. Он.
Все необхідне: бойлер, тепла вода, туалет, умивальник і душ.
Душ.
Так, спальне місце. Настя вже трішки відпочила після дороги.
Так.
Будемо дивитись телевізор.
Як завжди, ні, ми ніколи не дивимось телевізор, коли на відпочинку.
А чайки вже як співають, чуєш?
Да. Шкаф.
Шафа невелика. Щось буде в нас. Щось залишимо в чемоданах, а щось попрасуємо і розвішаємо.
Ну, нам вистачить місця. Звичайно ж, вид на море, як же ж ми без цього?
Балкончик у нас цього разу невеликий, як бачите. Але головне з видом на море. Ура, ми на місці.
Минулого разу ми ось там зверху були.
Так, проживали минулого разу ми вище, на п'ятому поверсі, і в нас був великий просторий балкон. Жили ми більшою компанією, тому апартаменти були також більші.
Да.
Цього разу живемо нижче і в меншій студії.
Ну нічого.
Настя, будемо любуватися ввечері, рано морем, а вдень купатися.
Да.
І чайок будемо готувати, як минулого року.
Так, минулого року вони всі сюди е, прилітали, сідали, ми їх годували. Ну, десь тут було п'ять-шість чайок точно.
Головне їжу, Настя, залишати, і вони прилетять обов'язково.
Да. Ну, план на сьогодні у мене вже є. Зараз відпочиваємо, трішки речі розкладаємо. Потім, да.
Закупи смачненькі.
Угу. І, звичайно, покупатись, погуляти ввечері. Ну, все як завжди.
Яка тепла, чиста і прозора вода. Подивіться, пісочок, камінчики, все видно. Краса. Покупалися в морі, вода чиста, тепла, хвилі половили, попливали в басейні, ну просто рай.
Угу.
І нічого, що повернулися в те саме місце, що й минулого року.
Ми вже тут все знаємо, все е, знайоме, знаємо, куди зараз піти поїсти, знаємо, який пляж краще, де там магазин.
Хоча раніше завжди говорили, що два рази підряд в одне місце їхати не цікаво.
Угу.
Але поки нам все подобається, насолоджуємося відпочинком.
Да.
Зараз поспішаємо на смачну піцу. Знаємо, в який ресторан потрібно піти.
Він ще недалеко, тому нам зараз пару хвилин, і ми вже на місці. Гаряче.
Вау! Піца Маргарита і теплий салат з печінкою.
Да.
Піца Маргарита, ми вже її тут коштували, дуже-дуже смачна. Подивіться, скільки сиру, як тянеться. Порції, звичайно, великі, але ми справимось після купання, після дороги.
Ну да.
Смачного.
Гаряче.
Беремо зонтик. Сонечко припікає. Йдемо на пляж купатися, засмагати і читати книги. Літературу задали шкільну на літо. Потрібно починати читати. А я свої книги.
Лежимо на пісочку, засмагаємо бережно, щоб не обпектись під зонтиком.
Да.
Після купання, як завжди, зголодніли. І ось такий обід, обід-перекус. У мене ось такі сирні кульки з варенням. І у Насті картопелька. Як же тут красиво. Так гарно навкруги, така вода тепла, прозора, смачна їжа, справжній відпочинок. Спекотно в обід, тікаємо в номер.
Да.
На зупинці вийшли, їхали автобусом і зараз прямуємо до супермаркету Lidl. Ну, йдемо, йдемо і ось побачили магазин, який нам потрібен. Ну, ми тут вперше. Подивимося і вам все покажемо, розкажемо, які ціни, який вибір продуктів. Так, при вході різноманітна випічка. Але ми поки йдемо далі, так?
Да.
Шукаємо овочі, фрукти, креветки, рибу. Зрозуміли, що він не більший, ніж Меркурій, який знаходиться ближче біля нас, але будемо знати, так?
Да.
Хочемо креветки, бачимо ось заморожені. Ми би хотіли знайти свіжі креветки, тому йдемо далі. Буду готувати яєчню, хочу взяти ось такі овочі. Чайок також будемо цим годувати. Ми вже знаємо, що вони дуже люблять горох.
Да. Далі мороженое. Дивимось мороженое.
Я думаю, це таке, що потрібно по місцю купувати, розтане.
Ну диви, є мочі.
Зі смаком манго. Беремо це? Буде смачно.
Ну да, можна, да, да.
Угу. Ну, холодильники тут працюють так, як потрібно.
Да, холодно, холодно навіть тут.
Прохолодно. Я відгуки читала. Люди писали, що потрібно добре <laughs> одягатися, тому що холодно. Для сніданків нам потрібні яйця, тому беремо. Настя у нас не любить яйця, але буде снідати ними, так? Тільки мама.
Да. Sweet corn, солодка кукурудза.
Спробуємо мікс. Так, обираємо тунець. Цей весь в олії, потрібно в власному соку. Ось і знайшли.
Ще хочу взяти гранолу, тут є з горіхами і шоколадом. Я думаю, шоколадом буде краще.
Фольгу купили, потрібно ще рибу знайти, щоб готувати, запікати. Так, хочемо взяти ось таку заморожену рибку, поставимо в морозилку і якось ввечері приготуємо. На сніданки обираємо сир. чотири і два відсотки норм. Виходить десь біля сімдесяти п'яти гривень. Настіна улюблена.
Да, ще й велика, я точно не з'їм.
Так, сто гривень маселко ось таке цікаве.
Італіано.
Сир би ще підібрати, знайти, не знаю. А морозиво який вибір.
Дивись, скільки тут різних солодощів. Тірамісу з фісташкою. Давай візьмемо.
Бери, спробуємо.
А тут є Дубай чоколад? Я хочу Дубай чоколад.
Так, ну, я думаю, що можна спробувати ось такий сир, одразу він вже натертий. Просто буду посипати страви. Ну, у нас вже корзинка трішки заповнена.
Да. О, давай візьмемо.
Настя, готові роли. А люди розбирають, так?
Ну, ні, вони якось підозріло виглядають.
Так, я також боюсь таке їсти. Беремо курочку, будемо готувати, запікати. Пів кілограма, шістсот п'ятдесят грам. Норм.
Філейка. Ой, зеро, зеро чи зеро?
Ось дивись.
Да, без Захар. Боби. Я беру боби.
Морепродукти, риба лише заморожені, лише з холодильнику. Уявляєте? А ми хотіли свіжу рибу, свіжі креветки.
Манго.
Да, ми хотіли манго, але воно дуже зелене. Настя хоче ось таке зелене яблуко. Вона ось такі яблука просто обожнює. Ти впевнена?
Да, ну прям такі тверді візьму. Це тверде, да?
Виходить авокадо вісімдесят сім гривень, тому так, ціни майже як у нас.
За штучку?
Дуже корисний продукт, Настя, як без брокколі. Насті захотілося шоколаду. Але солодкого багато не потрібно, тому можна щось одне, два обрати. Ніби нічого такого цікавого, так?
Ну, ось. Ні, не тут.
Потрібно йти в супермаркет Меркурій.
Да, ось таке печиво.
Там більше цікавенького.
Ось таке печиво я візьму тільки Мілка. А Мілка у нас в магазині, який поряд біля нас, тому я там же візьму.
Ось такі булочки. Замість хліба.
Не бабка.
Апетитні. З маслом буде смачно.
Чотири штучки. Да. З солодощів все майже, що є у нас. Потрібно йти в Меркурій, і там буде все, що ти захочеш. Такіси, там, ну, неважливо. Дуже багато всього. Тому,
Ну, підемо ще через декілька днів.
да.
Потрібно це все з'їсти, Настя. А нас тільки двоє.
Справимось. У нас буде дегустація всіх солодощів. У нас вже є чайочок з мамою, з малинкою, з ягодами. Мені щось прям дуже захотілося молочного шоколаду, а оцей він дуже смачний, тому я задоволена. Тофіфі теж, мені здається, всі знають. Я її так давно не їла. Я хочу скуштувати. Горішок тут всередині. Тірамісу з фісташкою. Я ніколи таке не їла. Ну, цікаво. Ось так виглядає. Давайте спробуємо. Ого. Це прям тірамісу, тірамісу. Я думала, воно буде більш заморожене. Ось така краса. Ну, тірамісу я не дуже люблю. Я люблю е, морозиво тірамісу. Ну, я б навіть не сказала, що фісташка дуже відчувається.
А мені подобається. Тірамісу я не прям так обожнюю, а от з фісташкою прям вау.
Я теж. Ну да, воно смачніше, ніж е, звичайне тірамісу, але, ну, смачно, да, я не знаю просто навіть, що сказати.
Смачно, смачно.
Мені дуже сподобалося, навіть не очікувала, що це моті буде настільки смачне. Ну, я думала, ну просто моті з супермаркету, там якась китайська штука. А ну, тісто таке смачне, прикольне, і начинка теж, не дивлячись на те, що вона розморожена, вся вже така розпливається.
Виробник Германія, тому вони і смачні.
Хто виробник?
Германія.
А, ну реально смачні, мені сподобалось. Це, напевно, перші а, моті, які ми не в кафешці десь куштуємо, а просто в супермаркеті, які мені реально сподобались. Беремо. Ой. Ой-ой-ой, як ми його зараз будемо їсти. Ой, ма! Мама готує у нас вечерю. Як я вже вам розповідала, дуже смачно. Я вже їла одну штучку. А охолоджене моті виглядає ось так. Зараз скуштуємо. М-м. Смакота. Манго, маракуя, таке прохолодне, смачне. Клас, мені подобається.
Як морозиво, правда?
Да.
У нас готується вечеря. Ось креветочки на маслі, декілька хвилин, готовий макарон.
Сім.
Трішки підсолимо, так?
Угу.
З Філадельфією ще не готували. Беремо ще ложку. Нам взагалі-то потрібні вершки, але в наявності у нас є сир.
Вечеря готова. Кажемо, вчора в ресторані у нас на вечерю був салат з трьома креветками на порцію, так? А сьогодні креветок на вечерю трішки більше.
М. Це так смачно.
Те, що приготовлено вдома.
Це дуже смачно.
Ось такий транспорт у місті ходить. Настя, беремо таксі.
Звичайно, беремо.
Настя каже, що їй жалко цих коней.
Ну да.
А ми на слонах також колись каталися.
Це вообще жесть.
А зараз говоримо, що як це ми так могли? Зараз би ми на них не сіли і не поїхали би, так?
Да. На тих слонах ми на ту гору підіймались, в дощ був дуже сильний. Мені їх так жалко. Це жесть. Зараз би ми туди точно не прийшли.
У нас раночок, кожного свій сніданок, у Насті гранола з молоком, а у мене яєчня. У кожного свої вподобання, смаки, тому сніданки різні. Настя, в мене сніданок набагато поживніший. Ти хоча б частинку мого сніданку спробуєш, так?
Угу.
Ми тут снідаємо на балконі, а чайка вже помітила і прилетіла. Красуня яка. Зараз будемо годувати.
Надо прямо ось так кинути, щоб вона побачила. Ну, поки що так.
Хоче, але трішки боїться. <laughs> Оба. Ну, привіт. Смачного.
А вона боїться нас. Давай підемо і вон так залишиться.
Угу. А хвилі які сьогодні. Прямо зранку. Що буде ввечері? Ми вже скупались.
Спостерігаємо, як тренують собак. Вон біжить за кулькою і зараз поверне її кулькою. Молодець, така ж вона гарна.
Угу.
Ми купили болгарський кавун, куштуємо. Диню також уже спробували.
Да.
Диня не настільки солодка, а от кавун дуже-дуже смачний.
Угу. Хто теж любить їсти ложкою, ставте лайк, я просто обожнюю. Тому що коли ти їсиш ось так, як мама, і вмитись можна, і ви зрозуміли. А ложкою все ідеально.